Всім привітики, друзі! Щось захотілося смачненького, з чого приготувати, що приготувати. Думали, гадали і придумали. Є в мене куриний фарш ось такий. Я його перепускаю на м'ясорубку зараз. І додам цибулинку ось таку. Також перемелю разом з фаршем. Далі, перемоловши наш фарш із цибулькою, додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю і пів чайної ложечки, а може й менше, буду куштувати солі. Так, перчик додаю, а сіль дам ось так і перемішаючи, скуштую. Тоді, чи треба мені ще, чи не треба. Також додам один жовток яйця куриного. Все гарно вимішуємо, куштуємо на сіль, на перець. Так, сіль не додаю, перчик також, все за смаком. І на цьому етапі додам 2 столові ложки сухарів. Перемішаю. Перемішавши фарш до готовності, тепер беру тарілку, натираю сир. Сир натираю на мілкій терці, ось такій. Далі до натертого сиру додаю майонез. Також медово-гірчичний соус. Все гарно вимішаємо, поєднавши сир із майонезом і соусом. І це буде наша начинка.
Начинка повинна держатися купи, але не повинна бути рідкою. Хоча кожного свій смак. Хто любить більше майонезу і соусу, хто менше. Думаю, досить, не буду більше додавати. Така вийшла кашка, друзі. Ось таке густеньке. Думаю, хватить. Не хватить, додамо ще дотремо тоді. Ну, поки так. Тепер беру руки, змочую водою, ложкою накладаю повну столову ложку, ось так, формую кульки. І буде таке придумане на ходу смачне блюдо за моїм рецептом. Ось так. Якраз буде смачна вечеря, поки чоловік з роботи прибіжить, а Таня вже зустрічає його на порозі <laughs> з мискою смакоти. Шуткую, друзі. То є добре, коли є кого зустрічати і коли є кому зустрічати. Ну, ось так вийшло скільки кульок. 8 кульок. Смакоти. Ось так добавлю. Так, з цим впоралися. Далі що робимо? Далі беремо просто чайну ложку.
Так, приплескуємо наші кульки, робимо ямку таку у них невеличку, розтягуємо так ложкою, можна чарочкою, зараз можемо попробувати чаркою, може, буде файно. О, красота! Тільки треба вмочати її в водичку, друзі, щоб не прилипала, так як фарш куриний в'язкий дуже. То так ось, о, красота. Бачите, на ходу придумали, як зробити. І робимо такі гніздечка їм. Нашій начинці робимо гнізда. Буде смачно. Головне, щоб було і красиво, ще ж не тільки смачно. Отак. О, красота. Ложка не понадобилася. Так, далі, далі, далі. Начиняємо начинку, яку ми приготували. І отак гарненько формуємо, накладаємо в наші ямки, отаку. Буде смакота. Я так думаю, але скуштую, скажу вам. Ну і буде смачно. О. У нас сьогодні дуже холодно, мінус 2. Вітер сніг збиває. Листя, яке було де на деревах або на дахах, все на землі вже треба знову підмітати. От тако. Якраз згадала, залишиться одна, мабуть, ложечка, розподілю по всіх тоді. Ну, щоб було смачненьке, то треба і багатенько і сюди покласти. Та красота. Краще не буває. О! Сир потопиться, попливе і буде ням-ням. Все як в аптеці.
Тепер, друзі, відправляю цю всю красоту в духовку, в розігріту духовку при температурі 180 градусів відправляю хвилинок на 30, а кожна господиня знає свою духовку, тому регулюйте по-своєму. І кунжутом отако зверху присиплю. Він підсмажиться і буде смачно. Так, посипавши кунжутом, відправляю в духовку розігріту при температурі 180 градусів на 30 хвилин. Буду поглядати, щоб не пересмажити. З Богом! Ось такі, друзі, вийшли курині гнізда. Смакувати їх будемо із квашеною капусткою з бурячком, з червоними пелюсточками капустяними. Отакий, така смакота, друзі. Заходьте, готуйте, смакуйте. Кому сподобався рецепт, пишіть коментарі, ставте лайки, задавайте питання. А я бажаю вам, хто вечеряє, смачного, хто вже повечеряв, готуйте цю смакоту, експериментуйте. Всім миру, добра, благополуччя і тільки хороших новин. До нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе.